Так, ну у нас появилось, значить, трошки роботи для трактора. Приїхали ми з Олександром. Думали, вже переїдемо до людей, будемо дискувати. Кинулися, а в нас декілька уровнів масла. В розширительний бачок Олександр подивився, а в нас антифрізу не вистачає, там все пішло в поддон. То ми, хлопці, гарячі. Вчора за 2 години підняли голову, відвезли її на перевірку. Оказалося, що в нас тече заглушка, і через заглушку пішло все сюди. Протестували її, все нормально. Бачимо, що у нас вже є гільза потягнута, вже зробили собі замітку, що треба буде ремонтувати скоро мотор. Хоч би відпрацювати щось. Поки я вже чистив, але Олександр не довіряє. Ще перевіряє, от бачите, і вже пропустив, там раковинка якась он получилась, Сашко вичищає. Що зробили? Прогнали різьбу метчиком усюди, прогнали плашкою на болтах на 16 і на 12, тому що під час затягування динамо-ключом, щоб не було протрескування, не дотягнувшися. Будемо робити, що болти на герметик Віктор Рейнс, тому що різьбова частина у водяній рубашці. Оце так, щоб воно сюди не гнало і трошки фіксувало болти. Взяли чи орендували в хлопців динамо ключ, купили прокладочку Віктор Рейнс теж. Спитали моториста, моторист сказав затягувати з зусиллям 30 кг. Але тут пишеться максимальна дотяжка 150 ньютонів, 16 болти і ще 60 градусів. Не знаю, зараз спробуємо так і так. Може, воно 30 кг і виходить 60 градусів. Олександр замінив заглушки там на головці, зараз підчищає, обезжирим, будемо ставити. Вирішили робити, як пише рекомендації прокладок. Так і зажимаємо. Протягли маленьким. 50 ньютонов, наверное, ми там наклацали. Все по кругу. Зараз протягнемо великим 150, а потім три рази по 60 до ворот зробимо. Понаписували маркерочком очередність. Класно, що зажаття йде все по кругу. Не так, як на наших виробниках нахорець там чи ще якось. Все по кругу. Зажимаються прокладки.
Ключики для дорослих дядь, да? Щось якось неправильно пошло, да? Чи тоді пропустили ми його, да?
Я пропустив.
Навірно, пропустив, бо щось багато ти оборотів зробив. Що ми вже тільки і понарисовували і угли, і кілограми виставляємо вже. <laughs> Технологія своя. Так, ну вже у нас темніє. Начали ми пізно. Приїхали 1:30, почали десь, поки перевдяглись, крутити, <laughs> розбирати швидше, вже 8:30. Залили масло, рішили сюди швидше буде, чим через заливну горловину. Тут що каністрою сюди, і воно, ну так собі, але тече. Масло ллємо, заливаємо мобіл 10В40. Отако. На сьогодні з Сашком ми по черзі. Розбирав я цю сторону, потім чередувались, він це збирав, я те, і таке двох швидше набагато. От так, будемо пробувати запускати. З Божою помощью зібрали. Я думаю, з Божою помощью заведемо.
Та й чорна, блядь.
Да, тільки свіженька, вже почорніло різко, да? Хай працює.